Їхало EcoFlow, а приїхало казна що, а не то, що подумали ви. Зарядна станція NewsMy. Ну, так файно заклеїли, якраз, щоб я не догадався, як то розклеюється. Ні, воно легко розклеюється. О! Розклеюється досить легко, якщо маєте достатньо сили. Дістаємо. Я вже колись щось схоже розбирав і вам показував. Тут є спеціальні пази, щоб можна було залізти і підважити, щоб слідів не було. Але якраз якщо робити це через ті пази, то воно ніхрена не виходить. Я якось, по-моєму, ручку розполовинював окремо десь тут, а потім вже в кінці доходив до того місця. Тому що китайці роблять так, що без слідів хрен зробиш. Добре, то не на камеру, бо і так мене проклинаєте. Крутити все підряд тут не треба. Крутяться тільки 4 шпильки крайні. Решта гвинтів не потрібно, тільки крайні. А всередині ми маємо класичну PSA XO. Тут, судячи по опису помилок, проблема з БМС-кою з акумулятором, знову ж таки. 11-та помилка і ще там якась, обі пов'язані з температурою батареї. Це на холодну. І, відповідно, треба думати про проблему там. Станція вміє працювати реверсом по AC, заряджатися і має вхід від блока живлення. Отже, E11 постійно. Спочатку її включити треба. І інколи при нажиманні клавіш E06. Це є перегрів батареї і висока напруга батареї. То я її включив, заряд є. Каже, нічого не працює. Включив, працює. AC. Працює. Працює, бо чую свист перетворювача. Де мій фотонний інжектор? Працює. Помилок нема. <laughs> Що я маю ремонтувати? Розряджу, поганяю, може проявиться. Шкода лампи включеної, зараз перегорить, як стукну. Отак і живемо. Ефект не проявляється, відповідно мушу лізти глибше. NTC-шка знизу десь з батареї приходить на інвертор. То, напевно, єдина комунікація батареї з інвертором чи з мордою. Тобто я думаю, що БМС-ка тут Немає активної комунікації з мозгами. Я так думаю, я не знаю. Я ще так глибоко тут не лазив. Що я бачу? Так, цей NTC це на батарею. Із батареї йдуть ні, не тільки силові. Тут ще йде додаткова комунікація. Ось. Шлейф пішов. То би треба було дістати і подивитися. От вона БМС-ка. Банки варені лазером, скручені гвинтами з самоконтрою. І тут же прокладені балансуючі дроти. Тут питань немає. Що ми маємо з БМС-кою? Ось БМС-ка. 150 ампер сумарно запобіжник. Є контролер балансира. Є підпис Current, Current, NTC1, NTC2. Тобто йде NTC-шка ще звідси. Отаке. Добре, перевіряю, дивлюся контакти, бо так явно нічого не скажеш, тим більше, що воно зараз працює. Знаємо, що NTC-шки було дві, а де друга NTC-шка? Отут якась є. Це вона. Та, це пішла ось NTC-шка десь отут збоку присопливлена. Не знаю, що вона тут робить, та, що йде на інвертор. Трохи не так, як я розказую. Ось внизу NTC-шка та, що йде на інвертор. А ось тут NTC-шка та, що йде по шлейфу БМС-ки. Тут просто роз'єм залитий. І от хіба десь тут воно не контачило. Передьоргував конектори, наново зафіксував клеєм, рідний позривав. Другий NTC приходить на інвертор, йде на обв'язку з SMD елементів, далі тікає на процесор. Тут ніяких непропаїв теж не видно. Звалу нема, збираю, заряджаю і буду вмикати. Ремонтуємо робоче. І що, зібрав станцію докупи. Включається. Вентилятори продули, десь тут AC було. Є AC, працює. І якби питань немає. Тепер зарядка. Навантаження я тут собі виключаю, мені не треба, хай мені показує, що на вхід йде. Є запуск перетворювача, після обесточення проценти він собі збив, то єрунда. Потужність зарядки пішла, помилок по температурі немає. Хтось скаже, може перегрілася була в замовника, бо замовляв з нуля після простою. Я цей варіант розглядав, питався, чи пробували дати вистигнути і включити повторно через якийсь час. Казали, що ні, що навіть з холодної дефект проявляється. Я дефекту не бачу, збираю станцію, тільки заряджу до кінця, ще понаблюдаю і відправляю як таку, що приїхала робочою. Скотч на кінці загинаєте, щоб була область, котра не клеїться.
І тоді з другого боку можна аналогічно. І тоді, як ви то приклеїте, не треба рвати, а просто взяв за хлястик і гарно відклеїв. Чого тільки люди не палять, якої тільки фігні не накуплять. ARO2 Вітьок новий. Тут так і написано, новий вже не працює, не вмикається. А що це таке? А це обіднювач повітря. Та-та, вам не причулося, обіднювач повітря. А як цей фільтр знімається? Хрена собі здоровий фільтр. Вугільний, товстезний. Я пердолю. То в когось метеоризм підвищений, що він таке бере, чи що? Далі цікавіше. Кварцові лампи. Тобто це не просто вентилятор, а такий якийсь фільтр з очищувачем. Не тільки механічним. Відповідно, повітря, що тут проходить, освічується ультрафіолетом. Не знаю з чого, з якогось дивного пористого матеріалу тут ще один фільтр. І він вже незнімний. Термоклеєм закріплені лампи, причому тут є накал. Як би в тих місцях термоклеєм клеїти, ну я не знаю. Не я то придумав. Чому обіднювач? Бо так і написано. Air Purifier. Це слово має два значення, але в даному випадку мені більше подобається значення обіднювати. Чистий. Чистий бідний. Ах ти ж йой! Величезний вентилятор. Тричить іонізатора електрод. Навіть два. Це, напевно, загальний получається. І ось пучок вуглецевого волокна, іде іонізація. Вентилятор такий теж досить живенький, простенький, але відбалансований як мінімум. Нас цікавити буде блок живлення, тому що то гамно не вмикається взагалі. Тут є два конденсатора. Це, напевно, для керування вентилятором. І ще десь має бути система контролю тих ламп. Блок живлення трансформаторний, а не імпульсний, що ж воно не вмикається взагалі. 3, 6 реле. 6 реле, один лінійний стабілізатор. Є фільтра, тобто так не зовсім дешево зроблено. На плату 220 приходить, запобіжник живий. А далі ось цих два дроти раз і цих два дроти два. Кудись пішли. Куди вони пішли, я не знаю, але вони керують напругою 220 вольт. Мабуть, це якісь кінцевики. Червоний, чорний. От з них треба починати. Або можна зараз просто вімкнути і глянути, чи за ними є напруга. Два кінцевика є. Якщо їх замкнути, реакції немає, воно все одно не вмикається.
Кінцевики, мабуть, тут для того, щоб ніхто не дивився очима на ультрафіолетові лампи. Видніється ще якийсь чи мікрофон, чи що, навіть не знаю, можливо, якийсь датчик. І з другого боку є якась сіточка, теж незрозумілого призначення. Там ще може щось бути цікаве всередині. Поставив кришки, кінцевики цілі, на трансформатор напруга приходить. Плюс 15 і плюс 5 вольт є. 15 це, напевно, без навантаження на реле, 12 буде формуватися і 5 вольт стабілізованих є. Підключаю назад цифрову плату, бо тут тільки виконавчі механізми. І подивлюся, чи не просідає напруга. Схоже, нам прийдеться його розбирати з другого боку. Але ні, як запхав в розетку, воно пікнуло. Після того, як воно пікнуло, до мене прийшло розуміння, що воно працює. Дика вібрація вентилятора, ну це не моя проблема. Рівно як я не знаю, на що таке купують і на що розраховують. Фільтр розхідник, коштує він, напевно, судячи по вугільних фільтрах до автомобілів і порохотягів, як та ціла штука разом взята. І все, блін. Smell, dust, speed, auto. Регулюй, що хочеш і як хочеш. А як йому не вібрувати, якщо воно криве, як срака? Причому, чи то воно не закручене, чи то воно на якійсь пружинній основі закріплено, я не знаю. Ну воно криве, що просто жопа. Ви тільки не думайте, що я такі штуки ремонтую. Мені вистачає родичів і знайомих, від котрих я не можу сховатися. Скільки коштує година роботи інженера, я думаю, ви зможете загуглити. Коли ваш пристрій коштує стільки ж, ну, чи є сенс взагалі продумати про ремонт? Що цікаво, на мінімальній швидкості воно працює реально тихо і його не чути. Після зборки в корпус детонації стали меншими. Наповну воно валить як дурне. І якщо я правильно розумію, то не мікрофон, а датчик запахів, тобто якийсь сенсор, котрий ловить легкі вуглеводні і відповідно може в автоматичному режимі керувати тими штуками. Як не крути, це річ, котра вимагає регулярної заміни фільтра. Вугільний фільтр не очищається і його ресурс є сильно обмежений. Ну і в принципі не знаю, що вам сказати. А ви що думаєте доцільності такої цяцьки?